Христос народився. Дорогі мої працівники, студенти, дуже радий сьогодні з цієї сцени вітати ще раз всіх вас, присутніх у цьому залі, особливо тих, що на сцені, з нашими різдвяними святами, з наступаючим Новим роком. І хотів би сьогодні до слів подяки і привітань сказати, дійсно, коли дивишся на цю сцену, то красивішого, як наш український народ, немає. Красивіших, як наші українські дівчата, жінки, немає. Мужніших і красивіших, як наші чоловіки, немає. Закінчується 2025 рік. На жаль, рік біди і горя для нашої країни. Рік, який багато приніс страждання в наші сім'ї, родини. Рік, який багато покалічив руками москалів наших людей. Рік, яких забрав багато життів. Війна страшна, вона прийшла на нашу землю, принесла це горе. Але ви знаєте, війна страшна не тільки тим, що вона забирає, що вона калічить, вона руйнує. Я ще під враженням проповіді владики Петра на другий день Різдва в соборі Надвірнянському, де він дійсно наголосив, що війна страшна не тільки для окремих людей, вона страшна для народу, для нації, тому що вона руйнує націю. Руйнує націю, тому що вона руйнує основу нації, родину, сім'ю.
Багато сімей розпадається. І страшні цифри. Для того, щоб нація могла розвиватися, треба, щоб в сім'ях народжувалися діти. А зараз в наших сім'ях, як сказав вже владика Петро, 0,6 дитини на сім'ю. Тому великою цінністю зараз для народу є, звичайно, кожна сім'я, кожне життя, кожна родина. І в нас своя родина, це родина нашого коледжу. І ми повинні берегти цю родину. Ми повинні берегти родину коледжу. Разом з тим ми сьогодні повинні відчути ще раз і ще раз свою велику відповідальність перед собою, перед народом, перед Богом. Тому що в цій родині основа – це діти, це наші студенти. Але це діти. Зберегти дітей, особливо в важкі часи, це святе для кожної сім'ї, для кожної родини і для нас. І я сьогодні хотів би подякувати вам, працівникам коледжу, всім, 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 хто присутній і кого немає в цьому <clears throat> залі, тим, кого взагалі немає вже на цій землі, але вони всі працівники нашого коледжу. Хотів би подякувати вам за вашу працю, за ваш подвиг, тому що ви робите святу справу. Ви вирощуєте, виховуєте майбутнє України. Часом майже безплатно, але ви це робите. Тому щира вам подяка. В цей передноворічний і різдвяні дні особливо дякую всім вам, Із зрозумілих причин. До цих слів подяки хотів тільки додати найкраще побажання. Побажати вам саме безцінне, що є в нас всіх, це здоров'я. Всім вам здоров'я. Побажати всім вам і кожному, зокрема, те, що кожен собі уявляє по-своєму, але кожен хоче цього, побажати щастя, побажати вам всім радісних хвилин, годин, днів, якнайбільше в вашому житті. Достатку віри в одне в одного, віри в свою сім'ю, в свою родину, віри в наш коледж, бо ми всі тут родина, я ще раз хотів це підкреслити, і віри в наш народ, в наше майбутнє, в наших студентів, Україну. Хай Бог благословить кожного з вас, ваші сім'ї, родини, наш колектив. Хай Бог опікується кожним із вас, а ви кожен шануйте і поважайте один одного.